Всім привіт! В цьому відео хочу показати до кінця нашу прогулянку по іспанському місту Мурсія.
Що, зайка? Яка класна мозаїка з камінчиків.
В цьому кафедральному соборі одна з найвищих дзвіниць. Вона сягає десь біля дев'яноста п'яти метрів, і вона одна з найвищих в Іспанії. Також тут недавно проходили реконстру... реставраційні, реставраційні роботи, і реставратори зробили одну деталь, жарт і додали одному з ангелів в руки мобільний телефон. Я трошки запізно дізналась про цей цікавий факт, і тоді б я його пошукала і, звісно, показала вам. Але, на жаль, я дізналась вже на наступний день після того, як там побувала.
Але самий цікавіший вигляд, звісно, взаді мене. Це на кафедральний собор. Я спеціально повернув той провулочок. Ой, там теж клас якийсь вертеп. І так, <laughs> ніби йдеш собі так вуличкою. Ідеш, ідеш, ідеш. І отут відкривається такий шикарний вигляд. А, правда гарно? Так. Краса. Була я колись і всередині того костьолу, напевно.
Собор.
Дуже там гарно, але сьогодні не встигла. Ось це мої стоять, мене і чекають. Ой, тут не видно. Пташка в червоній куртці. І апельсини, апельсини. Така площа.
Так, ось така декоративна цепь. Ха, цікаво. Дуже багато чути е, української, польської, російської мови.
Всю дорогу заграти.
Це, наскільки я знаю, казино колишнє. Тепер то, напевно, музей. Не знаю.
Quiere hacer muchas cosas, quiere quedarse aquí por Murcia, quiere hacer las galletas.
Після нашого мікромістечка мені дуже бракує такого двіжу, <laughs> якщо чесно. Е, Все гуділо, щоб було видно, що життя йде. Цікаві е, огорожа балконів. Мгм. Такий більш сучасний будинок серед старовинних. І цікаві скульптури. Сніжні люди, щось типа того. <laughs> У нас в полі щось подібне росте. Але воно таке, це таке красивіше трошки. Мгм.
Да. Лимончики на урнах. Різдвяна ярмарка. Ага.
Pues ya ver cómo explican luego cuál era el que le gustaba.
Sí. Ese es muy fino, ¿eh?
Este lo que pasa es que tiene más tela y menos caña.
Sí, sí. Es verdad, es verdad. Es verdad.
Літ.
Тут я звернула увагу, були якісь е, рослини, вони всі такі малесенькі були, мікророзмірів. А це мені дуже сподобалось, як прикрасили вітрину біжутерії лімончиками.
Друзі, ярмарок ввечері живіше, але в нас вже на нього і часу нема. Завершу сьогоднішній влог на зупинці нашого автобусу. Нам ще десь десять хвилин чекати і будемо їхати додому. Чао!